Операція «Евакуація» на Дніпропетровщині. Рятувальникам довелося знімати з дрейфуючої крижини 54 рибалок. І деякі з них навіть під загрозою смерті продовжували чекати кльову. З місця події Наталя Грищенко.
Петриківський район, Курилівський котлован. Ловити тут тарань рибалки полюбляють і влітку, і взимку. Навіть коли температура підвищилася до нуля. Екстремалів порибалити на кризі знайшлося чимало.
Утром минус был. Нормально. При больших плюсах ездили.
Попри гарний кльов, дуже скоро чоловікам стало зовсім не до риби. Через інтенсивне таяння снігу рівень води у водоймі піднявся і крига розкололася.
Поднялся лед, отошел от берега. И вот поэтому выйти невозможно.
Велика крижина, на якій опинилися понад 50 рибалок, почала швидко віддалятися від берега. Рибалки запанікували і масово почали телефонувати на 101. Рятувальникам довелося витягувати їх за допомогою довжелезних драбин. Частину постраждалих вдалося вивести по кризі безпечними ділянками. Вже опинившись на березі, горе рибалки вдавали, ані трішечки не злякалися.
Просто не захотелось на льдине плавать. Не в плане того, что там хорошо переплавляться можно было, вот так льдина, отталкиваешься. Вес. Был бы вес поменьше, разговоров не было. А так 150 килограмм все-таки.
Втім, серед врятованих були і такі, хто до останнього чекав кльову і відмовлявся евакуюватися.
Я поймал 5.
Ну, так что, вы съели уже?
Нет.
Ну, пока здесь они покажу. Как они называются?
Тарань.
Чому вийшли на крихкий лід і не оцінили ситуацію? Виявилося, багато хто з рибалок брав із собою в термосі аж ніяк не чай.
Вы все время с собой берете горячительные напитки?
Нет.
Не, ну, обязательно пить на рыбалке.
Пожалуйста. Ну давайте не будем. Вырежьте, пожалуйста, это.
Хорошо.
Найближчим часом рятувальники закликають рибалок не виходити на лід.
Ну, для того, чтобы человек мог спокойно находиться на льду, необходима толщина льда порядка 20 сантиметров. На сегодняшний день толщина льда колеблется от 5 до 20 сантиметров.
З початку зими на водоймах області вже загинуло шестеро людей. Наталя Грищенко, Євген Куденцов, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.